Маємо цей добрий час. Ми прийшли перед лице Боже, щоб почути, що скаже Бог в нашому собранні. Читаємо місце Слова Божого. Це буде написано перша книга Царів, 16 розділ. І буде це в середині вірша і нижче, де виборочно буду читати деякі місця. «І наповни ріг твій єлеєм, і піди, і я пошлю тебе до Єсея, Вифлеємлянина, тому що між синами його я побачив собі царя. І сказав Самуїл: я піду. Як я піду? Тут знак питання стоїть. Пропускаю деякі вірші і читаю з 7 вірша. Але Господь сказав Самуїлу: не дивися на лице його і на висоту росту його, я відкинув його. Я дивлюся не так, як дивиться людина. І ще одне місце з Писання, Іова, 10 розділ, 4 вірш. Хіба у тебе плотські очі, і ти дивишся, як дивиться людина? Браті і сестри, я хотів би поділитися, щось воно мені впало на серце місце Писання цього, як дивиться Бог. От задавали ми собі питання сьогодні, от я ці місця собі прочитав, я собі звернув увагу, а як дивиться Бог? Ми сьогодні задаємо питання, а як Бог дивиться сьогодні на Україну, йде війна? Як дивиться Бог? Ви знаєте, ми сьогодні прийшли в це собрання, може хто прийшов з нуждою, хтось прийшов пораненим серцем, хтось прийшов з якоюсь тривогою. І кожна людина хоче, коли ми стоїмо на коліна, щоб на нас подивився Бог, правда? Нам так хочеться, щоб на нас подивився Бог. І це нормально, і це добре. Але ви знаєте, Бог не так дивиться, як дивиться людина. Я деякі місця виборочно зайду з Старого Завіту і перейду в Новий. Як дивиться Бог? І нам потрібно це знати, дивиться Бог на наше життя. Він сьогодні дивився, як ми встали раненько. Він дивився, як ми тиждень прожили, як ми місяць прожили. Він дивиться. Ви знаєте, часто я і ви, ми забуваємо, що ми ходимо перед лицем Божим, і Бог дивиться на кожний крок нашого життя. Він дивиться, як ми читаємо Біблію, як ми молимося. Він дивиться, як ми вдягаємося.
Він дивиться, як ми спілкуємося з рідними, з близькими в церкві. І він сьогодні дивиться на це собрання. Ми сьогодні прийшли. І ми повинні розуміти в цьому собранні, що на нас сьогодні дивиться Бог. Він дивиться на хор, він дивиться на братів, на балкон, він кожного з нас бачить. Співаємо такий псалом на російській мові «От глаз Ісуса», що утайки нет, вони все бачать. І я прочитав цю історію, коли Бог Самуїлу каже, йди в дом Ісея. Я там побачив серед його синів царя. Часто ми дивимося своїми очима і можемо якусь людину підняти, якусь людину опустити. Ми дивимося, ми маємо очі, Бог наділив нам зором. Є люди, які незрячі. І не раз них побачиш, і шкода таких людей. Вони не бачать ні природи, нічого. Але каже, я там серед його синів побачив, і приходить пророк Божий в цю сім'ю до цього батька Ісея. І він починає до нього підводити синів своїх. Перші росли, гарний, статечний, такий гарний син. Бог каже, ні, не він. І він всіх їх приводить, ні, не він, не він, не він. А що в тебе більш немає? Є. Ви подивіться, на кого подивився Бог. Я хочу звернути увагу на пастуха. Ми зараз, може, подивилися на такого чоловіка, кінчив біблійний інститут, доктор богослов'я, язичок гарно говорить. А це пастух. І Бог на нього подивився. Він навіть подивився на Мойсея, теж був пастух. І послав і виводити ізраїльський народ з полону рабства. І каже, я посилаю, каже, візьми рог з єлеєм з собою. Я там угледів царя, я там побачив. Браті і сестри, як важливо сьогодні нам дивитися не своїми очима на людей, а дивитися очима Христа. Часто я і ви можемо подивитися своїми очима на людей. І у нас так буває. І мене так буває, і вас буває. Ми своїми очима подивилися і оцінили ситуацію. А от подивитися очима Христа, очима Бога. У одної матері, яка мала два сина, ось вони вирішили принести жертву перед лице Боже. І той від стада свого бере, а той бере з поля, бо працював на полі, і вони приносять жертву. І Бог дивиться. Ти сьогодні прийшов в це собрання принести жертву. І Бог дивиться сьогодні на твою жертву. Що ти сьогодні приніс? Що я приніс? Самуїл прийшов в той дом, він приніс рог з єлеєм. А що я приніс в це собрання? Написано в Слові Божому, візьміть з собою, знаєте що?
Молитвені слова, сестри підказують, бодрствують. Ось що ми маємо щось взяти з собою, коли йдемо в собрання. Ми часто хочемо, щоб в собранні нашому Бог благословив, щоб Дух Святий був присутній. Ми маємо щось взяти з собою. А він прийшов в цю сім'ю, приніс рог з єлеєм. Бо там треба помазати чоловіка. Тебе, може, в цьому собранні хоче сьогодні помазати Дух Святий. Дати бальзам на рани серця твого. Ти прийшов втомлений, стривожений, печаль, тривогу маєш, сумуєш, плачеш. Може, безвихідне положення на тебе сьогодні дивиться Господь в цьому собранні. І жертву принесли. І ми бачимо, що одного жертву Бог приймає, а другого ні. Так дивиться Бог. В Слові Божому написано за цього чоловіка, чому Бог не прийняв, я не буду вглублятися. Браті і сестри, читаю друге місце, це написано Перша Царів, перший розділ, 12 віршом. Тим часом, як вона довго молилась перед Господом, Ілій дивився на вуста її, які тільки рухались. А вона в серці своєму говорила проблему Господу Анна. Уста такі її шевелилися. Подивіться, як подивився на неї священник. То дивився Бог, а це дивиться чоловік, будучи священником. Як він зразу зреагував, подивився, каже, іди витверезись від вина твого. Ти прийшла, а вона каже, ні. Я жінка скорботна духом. У мене біль. І вона прийшла. Вона не горливо не молилась. Отак подивився чоловік. От часто ми так буває, можемо подивитися на людину. Читаю ще одне місце, я так буду проходити всі ці місця, а ми запам'ятовуємо. Це таке місця, як дивиться людина, як дивиться Бог. І сів Ісус, Марка 12, 41, 42. І сів Ісус напроти скарбниці і спостерігав, тобто дивився, як народ кладе гроші в скарбницю. Я не про нашу скарбницю, як ми ложимо. Що ми ложимо перед лице Боже? Христос прийшов і дивиться. Він дивиться, люди йдуть і ложать. І там нижче написано, що багаті прийшли. Знаєте, як багаті часом так високо можуть підняти, щоб хтось зауважив. Я стільки положив. Але там була жінка, убога жінка, бідна. І вона положила що? Ми знаємо, що вона положила. Христос кличе учнів, каже, подивіться на неї. Вона більш за всіх їх положила. Може, ти ложиш перед лицем Божим, ніхто не бачить, але бачить Бог те, що ти ложиш. Во ім'я Господа. Може, бідному помагаєш, Може, щось жертвуєш? Ви знаєте, я колись жив в Іркутській області, і коли в мене народився перший син, там в тій церкві, де я був, там одна була сестричка. Вона ложила во ім'я Господа. Що служила? Знаєте, що вона ложила? Вона робила добрі справи. І одного разу вранці я встав, вийшов на поле і звернувся до своєї жінки, кажу, хтось нам поле посапав. Я не знав, хто ми прийшли в собрання. Такий Юра Колєсніков був, він там жив, мав 12 діток, велика сім'я, дітки дрібненькі. І я з ним ділюся, а він каже, ти знаєш, брат, я утром проснулся и смотрю, кто-то огород мой выполол. И хорошо выполол. И я решил наставить будильник и посмотреть, кто же это делает. Я пару раз, каже, пропустив, но потім дуже рано наставивши, затемна. І я встав, каже, дивлюся, на моєму огороді сестра Шура з тяпкою стоїть і тяпає. Вона ложила во ім'я Господа, щоб ніхто не знав. Часто ми можемо ложити, та ще й сюди на ролик прикрутимо, щоб всі побачили, що ми положили. Ложи так, щоб не знала права, що робить ліва. А Господь дивиться. І Він знає, друзі, оце важливо робити во ім'я Господа. І вона це робила. І вона це робила. Вона вдова, чоловік загинув на війні. Отак вона любила ложити во ім'я Господа. А ця жінка положила дві лепти. Вона положила во ім'я Господа. І Христос каже на учнів, подивіться, вона більше за всіх положила. Це дуже важливо для нас, браті і сестри. Пам'ятаємо цю історію, коли фарисей запросив Ісуса в свій дім. Там заходить одна жінка, і вона ззаді підходить, стає на коліна, сльози з очей, омиває сльозами ноги Христа, волоссям утирає, а цей чоловік, який запросив, о, каже, дивіться, отак дивиться людина. Так людина дивиться. Якби він був пророк, то він би знав би, що це за жінка торкається його. А Христос каже, Сімон, я хочу тобі нещо сказати. Я прийшов в твій дім, ти мені води не дав. Такий обичай був, ноги потрібно було помити, поцілувати той, хто зайшов в твій дім. І він перечисляє, ти того, мені того не зробив. А вона. Дивіться, як дивиться Христос. Це очі Христа. Отак Христос подивився на неї, а так подивився чоловік. І це дуже важливо, друзі. Христос оцінив по-другому цю ситуацію. Браті і сестри, це важливо для нас. Ще одне місце нагадую. Це написано Якова, другий розділ і другий, третій вірш. Бо якщо в ваше зібрання ваше війде людина з золотим перснем і багатому одязі, війде і бідний у дряному одязі, і ви, дивлячись на одягнутого в багатій одежі, скажете йому, туди поднимись, вище. А бідному, Десь там стань, тут написано, або тут у ніг моїх. Отак ми любимо дивитися. Отакі наші людські очі. І це Слово Боже каже для нас. Яків пише, якщо в ваше зібрання зайде чоловік, от ми часто можемо так оцінити, правда? І нам свойственно, ну, висока людина, багата, солідна. Я пригадую одного брата, каже, прийшов в собрання одне, хороший брат, сильний проповідник, ну і в собранні ждуть його. Прийде брат, хороше слово говорить, помазання має від Господа, а він в залі сидить, його не бачить. І тут вже треба собрання починати, дивляться, нема гостя. А він скромненько прийшов. Знаєте, одного разу я теж подивився. Ну, вже трохи роки пройшли, до нас в наше собрання приїхав один чоловік, американець. Я й думаю, той американець, я так собі сказав, думаю, той американець, що він ті американці, вічно їх запросять, щось вони там прийдуть, непонятно щось говорять. А це було в підвалі тут внизу. Молодіжне собрання. Може, хто пам'ятає з молоді. Ви знаєте, я так подивився. Я відверто говорю перед вами, я так подивився на нього. Но коли він став за кафедру і почав говорити слово, я каявся, поміняв свою думку. Отакі ми способні так дивитися, ми способні. Ми так подивимося часом. Ми так дивимося. А Бог не так дивиться. Бог по-другому дивиться на ці питання. Браті і сестри, це дуже важливо для нас. І каже Слово Боже, якщо зайде чоловік, ми так часто кажуть, в людях така є промовка говорить, що каже, зустрічаємо по одежі, а проводимо як? По розуму. Вже дивимося по-другому. Як важливо, брати і сестри, мати правильний зір. Мати правильний зір. Каже Слово Боже, там у третьому розділі відкриття, там до останньої церкви, до Лаодикійської, каже, советую тобі, пораду дає Бог, каже, глазну мазь, щоб правильно бачити. Браття і сестри, Бог сьогодні дивиться на це все. І коли ми відкриваємо 66 розділ пророка Ісаї, там таке чудове, я люблю це місце. Так говорить Бог, небо престол мій, земля подніжок ніг моїх, а де ви збудуєте місце для мене, де місце спокою мого. І там важлива думка. Бог каже, а ось на кого я подивлюсь. А ось на кого я подивлюсь. Як ми хочемо, щоб на нас подивився Бог, коли буває такий скрутний момент в нашому житті, і виходу нема, і нема навіть друзів разом, щоб хтось підтримав нас. Так хочеш, щоб хтось за тебе помолився, вникнув в твою нужду, твою проблему, і щоб тебе підтримав.
Знаєте, це дуже важливо. А Бог каже, а ось на кого я подивлюсь. І знаєте, як Бог дивиться? Він каже, я подивлюсь на смиренного. Казала Марія, величає тебе, Господи, душа моя, що ти подивився на смирення душі моєї. Від сьогодні будуть мене облажати всі народи. Так сказала Марія, яка народила Ісуса Христа. Каже, я подивлюся на смиренного. Важливо, брати і сестри, коли в нас є смирення, смиритись перед Богом. Якщо ми хочемо, щоб на нас подивився Господь, Бог хоче бачити нас смиренне серце. Пам'ятаєте, та жінка, яка йшла за Христом, і вона кричала, її проблема була. Її проблема – це була халіліянка. І Христос сказав, як би сказати нашу думку, такі грубі слова, недобре взяти хліб у дітей і кинути. Ви знаєте, про що нам сказано. Але вона каже, так, Господи, я така, як ти сказав. Я не з твого народу. Ну, в мене проблема. У мене проблема. Получила вона чи не получила? Подивився на неї Христос? Подивився. І вона пішла радіючись. Пам'ятаєте, як одного разу привезли жінку до Христа, і вже й каміння в руках, і вже готові справу свою звершити, та ще й прийшли випробувати, що він скаже. І так дивилися люди, вони її зловили. І вони привели до Христа. І вже думали, справу, тут зараз почуємо, що він скаже, його слово. А він не так подивився. Він зовсім по-другому подивився. Він по-другому подивився. Так дивиться Бог. То дивилися люди, а він подивився і нахилився, низько писав пальцем. А потім каже, хто з вас без гріха перший кинь каменя? І потихеньку всі пішли. А він піднімає очі, каже, де ти що звинувачив? Нема. Я тебе теж не звинувачив. Отак дивиться Христос. Якби привели до когось другого, була б каменована, бо по закону так треба було зробити. Браті і сестри, так дивиться Христос. Хай Бог допоможе мені і вам дивитися очима Христа. Пам'ятаєте, одного разу Він подивився на Єрусалим. І написано, що він зробив? Заплакав. Може, Бог дивиться часто на мене чи на тебе і заплаче, що я неправильно хожу перед Ним, неправильно поступаю, нехристиянське життя веду. Бог дивиться, браті і сестри, це важливо для нас. Як дивиться Бог? Сьогодні навіть браття, я буду відвертий, навіть служителі вибирають, отак вони дивляться. Оцей, мабуть, буде він, знаєте, як Самуїл дивився, оцей точно буде. Ну він здібний, він такий, ну, із такої родини, та він буде. Але Бог сказав, каже, я там побачив собі пастуха, і вже рог з єлеєм приготовлений. Я побачив. Браті і сестри, це важливо для нас, дивитися очима Христа. Не своїми плотськими очима, а дивитися очима Христа. Це так славно, це так благословенно. Хай Бог дійсно поможе нам, сьогодні християнам останнього часу, дивитися очима Христа.
Дивіться, який ми час живемо. Коли то Бог сказав, коли земля розвратилася, каже, зійду і подивлюсь. І Бог подивився, що всяке тіло ізвратило дорогу. Ми живемо в такий час сьогодні. Ми живемо в останній час перед другим приходом Христа. Браті і сестри, і Бог дивиться сьогодні на наше состояние. Перед мною Толік так нагадав, я дивлюся, балкон рідненько в нас, і в залі ще багато місць є. Що то народ Божий, знаєте, я б не радий би вам сидіти в онлайнах. А я радий би йти в собрання, друзі. Написано, такі жертви приємні Господу. Написано, не оставляйте собрання ваших, як деяких є звичай. Ви знаєте, шкода сьогодні. Я проти цих речей, які зараз є. Це моя особиста думка. Може, ви не згідні, церква, зі мною, але я проти. Вони не потрібні для нас. Нам потрібно Слово Боже і мати очі Христа. І дивіться, як дивиться Господь, дивіться, який ми час живемо, і що прийде, де граде на цю землю, тому що приближається прихід Христа. Христос гряде забрати церкву, друзі. Чи ми бачимо це? Чи ми бачимо, що сьогодні відбувається на землі? Ми бачимо ці ситуації, що сьогодні відбуваються. І як важливо сьогодні правильно бачити, друзі. Господи, дай мати правильний зір. Коли то Бог запитався одного пророка, каже, що ти бачиш? Бачу жезл миндального дерева. Він каже, ти правильно бачиш, бо я бодрствую над словами своїми. Ти правильно бачиш. Як важливо правильно сьогодні бачити, церква Божа. І я ці слова взяв для себе. Кажу, Господи, я знайшов себе моменти, де я неправильно дивився. А ми подивимося самі, чи ми правильно завжди бачили. Хай Бог допоможе нам, друзі, мати очі Христа. Дивитися, як дивився Христос. Мати співчуття Христа. Друзі, Христос дивиться сьогодні на свою церкву, на голубіцю, яку Він скоро хоче забрати від цієї землі. І це важливо для нас. Ви знаєте, ще одне місце прочитаю. Це написано в Второзаконні, 10 розділ, 17 віршиком такі слова. Бо Господь Бог ваш є Бог богів, владика владик, Бог великий, сильний і страшний, який не дивиться на особи і не бере дарів. Чуєте? Один чоловік був, який хотів дари взяти, пам'ятаєте, коли його кликав цар, щоб народ Божий проклясти. А написано, що він не дивиться на особи, в нього всі діти. Може, ми думаємо, що хтось там, пригадую колись, я, може, в собранні вже говорив за одного брата, який такий полум'яний, гарний, ну, брат був так ревно проповіді говорив. І один момент такий стався в нього, ну, і встає, а слова то нема. Ну, якби члени церкви дивляться, ну, нема у брата слова. А там в залі сиділа сестра, яка за нього постилась і молилась, і Бог давав слово. Ну, вона відійшла в вічність, і слова не стало, ніхто її не замінив.
Браті і сестри, я так закликаю вас, Церква Божа, молитись за тих, хто стоїть на це місце. Я недавно на четвертій шахті сказав на молитві, ви знаєте, як важливо отримати слово від Господа. Не своє сказати, не видуми серця, не філософію, а сказати те, що Бог дає, ось сюди ложить. Знаєте, коли сядеш в Біблію та помолишся, Господи, дай, що сказати. Я вчора сидів до другої ночі, Господи, що сказати? Ну, що сказати, Господи, дай, ну я нічого не скажу. Я бідний чоловік, якщо ти не дасиш, що може дати людина? Якщо Бог, а коли Бог при устах, коли Він вкладає слово в серце твоє, то ти знаєш, як засвідчити, як сказати про Господа, як молитися, коли благодать Божа сходить, коли Дух торкається твої нутра. Це є славно, це є благословенно. І перед нами зараз молитва, 11 година. Давайте всі молитви хорошо так помолимося, ревно помолимося, щиро помолимося до Господа. Хай Бог допоможе нам мати очі Христа і дивитися, пам'ятати, що Бог дивиться на нас. Схиляємо коліна, молимося. Амінь. О, вічний Господь!